Привіт, малята! Мені сьогодні прийшов незвичайний лист із запрошенням у гості. А від кого ми дізнаємося, відгадавши загадки. Тому слухайте уважно, щоб не помилитися. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Це білочка. А білка яка? Руденька, жвавенька. А де живе білка? В лісі. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто я такий? Так, це заєць. Заєць який? Страшенний боягуз. А де він живе? У лісі. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. Хто це такий? Їжак. Їжак який? Колючий. Навіщо йому голочки? Щоб захищатись від хижаків. Ця красуня непроста. Вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це, малята? Правильно, лисиця. А лисиця яка? Хитра, руда, розумна, має хутро золотаве. Де живе лисиця? У лісі. Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Хто це? Правильно, ведмідь. Ведмідь який? Клишоногий та великий. Що полюбляє їсти? Мед. Де він живе? В лісі.
Скажіть, малята, як можна назвати всіх цих тварин із загадок? Так, дикі тварини. Де вони всі живуть? У лісі. Куди вони нас запрошують? До себе у гості, до лісу. А в гості необхідно йти з гостинцями. Давайте оберемо їжу для звірят і складемо у кошик. Що ми візьмемо для білочки? Пропоную взяти шишку. А для зайчика пропоную взяти кору. Їжачку візьмемо яблучко. Лисичка, хижа тваринка, візьмемо для неї м'ясця. А для ведмедика візьмемо мед. Ось яка гарна корзинка з подарунками, гостинцями у нас із вами зібрана. Тож вирушаємо у гості в ліс до диких тварин. Ось ми з вами і прийшли до лісу з нашими гостинцями. Давайте ще раз пригадаємо, які тварини живуть у лісі. Білочка, зайчик, їжачок, лисичка, ведмедик. Скажіть, малята, чому цих тварин називають дикими?